Всіх з Новим роком, народ! У даному випуску я поділюся з вами своїми емоціями від Нового року та розповім вам, де, як і з ким я його зустрів. Буде досить цікаво, тому всідайтеся зручніше. Поїхали!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Так новий рік я ще ніколи не зустрічав. Зазвичай в останні роки свого вельми цікавого життя новорічна ніч у мене проходила в сімейному колі. Я міг зустріти Новий рік вдома, потім піти з друзями прогулятися до ялинки, та і все. Минулого року я просто зустрів Новий рік з мамою, потім пішов на офіс і стрімив до ранку на Twitch. Позаминулого, мабуть, просто зустрів вдома, наївся та ліг спати. Мабуть, з часом ця ніч з 31 на 1 для мене стає все більш буденною та самотньою. Рідні та близькі віддаляються з кожним роком все далі і далі, і ти залишаєшся наодинці з собою та зі своїми думками. Я навіть зняв TikTok на дану тему і побачив, що це нереальна жиза для багатьох людей. Для мене це свято не є чимсь особливим, та і святковий настрій не пам'ятаю, коли останній раз мене відвідував. Плюс в Україні війна, і у мене немає можливості бути зараз там, де мені б хотілося, і з тим, з ким би мені б хотілося бути. І це свято перетворюється на звичайний день, в який можна добряче наїстися, не думаючи про корисність їжі та калорії. Хоча, як не думаючи, мене досі не покидає думка, як багато майонезу я з'їв за новий рік і скільки потрібно тренуватися, щоб позбутися тих калорій. На святкування 2023 року у мене не було жодних планів. Я думав, або зустріну вдома та ляжу спати, або буду на офісі стрімити всю ніч. Все банально просто та нудно. Але сталося, мабуть, те, чого я менше за все очікував. Я зустрів Новий рік зі своєю дівчиною, яка знаходиться майже за 2000 кілометрів від мене в Німеччині. Так, у мене є дівчина, і я сам трошки в шоці з цієї інформації. Бо повірити в це досить складно, але що є, то є. Незадовго до Нового року ми вирішили зідзвонитися та зустріти цю ніч разом. І як мінімум це було цікаво, тому що я ніколи у своєму житті не зустрічав Новий рік зі своєю дівчиною по відеозв'язку. Єдиний момент, який мене турбував, це відключення світла. Тому що я знав, що рашисти 100% будуть обстрілювати Україну і зі світлом можуть бути трабли. Але, слава Богу, все було добре і світло було. Взагалі я кайфанув від самого дня 31 числа. Тому що ми з Танею майже весь день були на зв'язку, готували салатики, спілкувалися. Хтось перший раз у своєму житті готував шубу та десь 2 години вибирав кістки з оселедця.
І то був не я. Хтось декілька разів бігав до магазину купувати бавовну, і то також був не я. Це був дуже приємний день, і не хотілося, щоб він закінчувався. Уже під вечір, близько 23-ї години, ми зв'язалися, щоб вирішити, через який додаток ми будемо говорити. Тому що дуже важливим моментом було те, щоб ми могли нормально послухати промову президента. Спочатку була ідея зв'язатися по Зуму, щоб увімкнути показ Ютубу для нас двох, але там був дуже поганий звук. Тому ми зв'язалися в Instagram та очікували на промову найважливішої людини в 22-му році для всіх українців. У нас у обох була картинка, і тільки у одного був увімкнений звук, щоб ми могли нормально слухати. Промова президента була шикарна, я гадаю, більшість українців просто плакали перед екранами. Це було дуже сильно. Вірю в те, що в цьому році ми справді переможемо і будемо жити в спокої та мирі. Коротше кажучи, ось так в телефонному режимі ми зустріли Новий рік. Я наче встиг загадати бажання, навіть декілька. Таня трохи провтикала цей момент, тому нам довелося зустрічати Новий рік ще за мюнхенським часом та за лондонським. Ну, а що поробиш, як треба? Ми наїлися, поспілкувалися та, як на мене, досить приємно провели час. В цілому це був прикольний та цікавий досвід. Трохи дивно, коли ти не можеш бути поруч з людиною, коли вас розділяють тисячі кілометрів. Але оцю ніч я відчував її присутність поруч зі мною, і це було круто. Хоч в один момент ми ледь не посварилися, і я вже такий думав, класно, ми зустріли новий рік. Але наче все добре, розібралися. За останні роки це найцікавіше святкування Нового року, яке в мене було. Тому дякую тобі, Тань, за цей день, вечір та ніч. Сподіваюся, наступного року ми зможемо бути поруч. Побачим, побачим. Сподіваюся, що кожен з вас, народ, зустрів Новий рік з самими близькими для вас людьми. А якщо не було такої можливості, то бажаю вам якнайшвидше з ними зустрітися та міцно обійняти. Життя досить коротке, щоб втрачати можливість бути з людьми, які для вас дуже важливі. Тому цінуйте один одного, долайте кордони, тисячі кілометрів та будьте разом. Будьте щасливі прямо зараз. Я знаю, у нас у всіх все вийде. З Новим роком! Скоро побачимось! Па-па!
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.